Всім привіт! <laughs> Давно я не з'являлася ось так, просто поговорити. У мене було бажання, але якось все не доходили руки, були проблеми зі здоров'ям, а зараз почуваю себе трошки краще. От, по-перше, хочу привітати всіх зі святом сьогоднішнім. А, побажати, у всіх у нас зараз одне бажання, звичайно ж, нашої перемоги. От. Сподіваємось, що вона настане якомога скоріше. А, бажаю вам сьогодні провести класно всім день. Я вже трошки така втомлена, у мене зараз восьма вечора, як ви бачите, я сьогодні весь день готувала. Я дуже люблю випікати. Мені подобається робити солодке, особливо прикрашати, чим я зараз і буду займатись. А, от, і просто поговоримо про щось. От, і зробимо з цього красу. В цьому році ми не підемо нікуди, звичайно ж, зранку, в церкву, ні. Але це не завадило <laughs> зробити мені пасочки, такі кулічики. І я ще зробила мафіни, і я дуже люблю чизкейк. Я не дуже люблю самі паски, це я відвезу батькам завтра, але я дуже люблю чизкейк. І в мене в голові вже була два дні як картинка, як я хочу, щоб він виглядав. І я дуже хочу спробувати його таким зробити, гарнючим, <laughs> дуже гарнючим. От, е, давайте почнемо. Ну що, для початку я зібрала усі прикраси, які знайшла, і усі інгредієнти, які нам взагалі сьогодні знадобляться. Для чизкейку нам потрібно печиво пісочного триста грам, масла вершкового сто грам, сиру вершкового шістсот грам, сахару сто п'ятдесят грам, три яйця та вершки тридцять-тридцять п'ять відсотків, але можна і менше, я брала менше двісті мілілітрів. Спочатку перебиваємо у блендері наше печиво пісочне і додаємо до нього вершкове масло. Це буде наша основа. В окремій мисці змішуємо сир, яйця, цукор та вершки. І все добре перемішуємо. Викладаємо нашу основу. Я сьогодні роблю без бортиків, тому що у мене трошки менше його виходить, у мене було менше сиру, і тому сам чизкейк у мене буде досить маленький. Випікаємо основу п'ять-десять хвилин при двохстах десь градусах, потім додаємо нашу сирну масу, випікаємо ще десять хвилин при двохстах градусах і потім ще десь годину на ста десяти градусах. Насправді сам чизкейк у мене <laughs> вийшов ось такий маленький, тому що у мене було не шістсот грам сиру, а чотириста. Але він все одно буде дуже смачний, я вже по ньому це бачу. <laughs> От. У мене завжди верх виходить ось такий трошки, він типу підзапікається, але тут буде прикраса, тому цього не буде видно. І головне все ж таки смак. От. Е, плюс він в мене такий міні. <laughs> Я його робила ще зранку, і тому він якраз відстояв е, ту кількість годин, яку йому потрібно в холодильнику, і зараз можна його прикрашати.
А що я собі придумала? По-перше, я хочу зробити більш коричневим. Для цього я візьму ось цю глазур і зараз її розтоплю. А по-друге, я хочу покласти яйце шоколадне, в нього трошки налити глазурі і посипати це все. Коротше, я не буду вам розповідати, будемо просто робити. У мене тут те, що я все понаходила з прикрас, що в мене було вдома, що ще докупила трошки. І ну, це просто моя найулюбленіша частина в приготуванні солодких страв. Я дуже хочу почати якомога скоріше, то, скоріше, тому давайте розтопимо для початку глазур оцю. Справді, я не знаю, з чим це пов'язано, але мені так страшно зараз чомусь записувати відео. Ну, типу, я давно цього не робила, і в мене таке трошки хвилювання, я думаю, ви відчуваєте це. Взагалі, думки сьогодні зайняті трошки іншим, тому що десь годину тому до мене прийшов сусід і сказав, що у мене внизу знаходиться магазин, ну так, передісторія. І сказав, що, типу, ви там щось топите їх. А я не можу, бо в мене навіть вода не відкрита, типу. І, коротше, оці всі, зараз він там розбирається, я перекрила воду, вони дивляться, чи капає зараз, чи ні. Потім він подзвонив, сказав, відкривай воду, я відкрила тільки що, зараз знову чекаю на його дзвінок, що там у них капає чи ні. Він каже, може це з тобою не пов'язано, я не впевнений, ну він О С Б Б тут головний по дому. Він каже, я не впевнений, може це з тобою не пов'язано, а я, ну, він каже, подивись добре просто, чи ніде нічого немає. А в мене все сухо, розумієте? І, коротше, я так щось хвилююсь через це, що там буде. Чи не доведеться визивати майстрів і з цим всім розбиратися, не знаю. Але у мене все сухо, не знаю. Навіть воду не відкривала, я весь день на кухні сьогодні. Я вже чекаю, коли там розтопиться та глазур, я вже хочу прикрашати. Єдине, що я не буду робити яйця, як виявилось, у мене нема барвників. Я думала, що вони є, немає. Але в мене є барвники, до речі, я не знаю, чи можна їх використовувати просто, ну, типу, харчові, не для яєць. Я для яєць не купувала. Я не знаю, вони якісь окремі чи ні, але в мене є звичайні харчові, я їх глазур буду додавати. Так, у мене там щось вже відбувається. Так, у мене тут гаряче, я вже обпекла три рази руки. То та глазур в мене не вийшла. Я розтопила чорний шоколад. Зараз, щоб мій чизкейк весь не поплив, бо він холодний. А це гаряче. Подивимось, що з цього вийде, звичайно. О, рівненько. Опа. Скоро вже буде Пасха, да вона? Вже дуже скоро. Да. В моїй голові це виглядало краще. Боже, це буде самий солодкий чизкейк в моєму житті. Все зробила. Тепер беремо кіндер і кладемо. Оп.
Ось так. І посипаємо це все ось такими прикрасами. Так, і зараз я це все поставлю в холодильник, щоб воно добре застигло. Щодо моїх пасочок, вони можуть здатися, що вони трохи підгорілі, але насправді ні, бачите, вони пропеклись дуже добре. Е, тільки верхушечка трошки, але то нічого страшного. Зараз дуже швиденько буду поливати це глазур'ю. Але спочатку рецепт. Для пасочок нам знадобиться борошно пшеничне тисяча сто грам, дріжджі вісімдесят грам, цукор двісті п'ятдесят грам, солі одна чайна ложка, масло двісті п'ятдесят грам, чотири яйця і один жовток, молока десь триста двадцять грам, родзинки, якщо ви полюбляєте, ванільний цукор один пакетик. Спочатку половину наших дріжджів треба розчинити в теплому молоці, десь тридцять-тридцять п'ять градусів, і додати п'ятсот грам просіяного борошна. Це буде наша опара, її треба залишити на півтори години у теплому місці. Тим часом яйця розтерти з цукром та ванільним цукром. Додати до суміші цедру лимона, якщо хочете, та другу половину дріжджів, тобто ще сорок грам. Потім змішуємо нашу опару та яєчну суміш, сіль та решту борошна. В кінці додаємо до нього розм'якшене масло і родзинки, якщо ви полюбляєте. Я не люблю просто і ніхто з моєї сім'ї, тому я не додаю. Залишаємо ще на одну-півтори години десь.
Out of mind doesn't work like it used to. As I know I remain a danger to me.
Потім ділимо наше тісто на шматки, надаємо округлої форми і кладемо у форми паперові або металеві, як вам зручно. Я кладу у паперові. Форми заповняємо десь на одну третю і знову залишаємо на годину-півтори, щоб тісто добре піднялось.
All you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks.
Вершечки пасок я змастила збитим яйцем, отим жовтком, і випікла при температурі сто вісімдесят градусів протягом тридцяти-шістдесяти хвилин, в залежності від маси виробу. Так, поки в нас не застигла глазур, треба швиденько намастити. Чесно кажучи, я вперше в житті їх робила. І мені дуже сподобалось.
А, так, щоб не було занадто. Боже, шкода, що в мене немає кондитерського мішочка. Так, ну, в принципі, воно розтечеться і буде гарно, я так думаю. Глазурі багато на пасочках не буває, всі ми це з дитинства знаємо. Тому нехай буде. Ці дві є. Чесно, я хотіла робити її сама з цукрової пудри. Що там ще додається, я не пам'ятаю, але в мене вже <laughs> немає на це зараз сил ввечері, тому я використовую покупну, яку просто змішала міксером з яйцевим білком. Так, беремо наші пасочки. Зараз я їх прикрашу. Що ми зробимо з ними? Візьмемо ось цих кроликів. <laughs> Пасхальний набір зайчик називається. Боже, як їх, щоб не зламати. Так, і ставимо наших зайчиків. Хочу ще додати маршмеллоу, я купила. Воно тут дуже круто підходить по кольорам. Теж таке жовтеньке, біле. І ось такий пасхальний мікс. Три зробила. Так, а тут в мене ідея, я хочу застосувати ось ці квіти, які в мене стоять все відео, і, і додати їх сюди. Мені здається, це буде дуже гарно. Йокалемене! Зараз просто сталося... Я нафіг в шоці. Мої капкейки стояли на стільці. І поки я зараз з вами прикрашала тут пасочки, Луна їх зіжрала. Це просто капець. І в мене тепер в голові, що з нею зараз після цього буде, тому що вона з'їла стільки цукру, собакам не можна цукор. О, Господи. Це капець. Це просто капець. Причому вони вийшли такі смачні. Бляха-муха. Я просто в шоці. Вони вийшли супер смачні. Я хотіла, я хотіла їх супер красиво прикрасити. А тепер що ще буде з Луною після цього?
Ну, капкейків не буде. Луна їх всі з'їла. Залишились ось ці дві штучки, які не дуже гарні, я їх не хотіла прикрашати. Просто вона з'їла отаких, там було штук десять, я не знаю. Я в шоці. Я просто в шоці.
Але, звичайно, все ж таки рецепти я вам залишу, тому що вони були дуже смачні. Я роблю відразу білі та шоколадні. Для класичних білих нам знадобиться борошно сто п'ятдесят грам, цукру сто п'ятдесят, ваніліну одна чайна ложка, два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів молока, вершкове масло сто грам, розпушувач одна чайна ложка та сіль. Для шоколадних борошно сто п'ятдесят, цукор сто п'ятдесят, два яйця, сто мілілітрів молока, вершкове масло двісті грам, розпушувача дві чайні ложки та дві столові ложки какао. Для класичних трохи підігріваємо вершкове масло і змішуємо його із цукром. Додаємо яйця, ванілін та сіль. Борошно змішуємо з розпушувачем і додаємо його в попередню суміш. Тепер додаємо молоко і перемішуємо до однорідності. Випікаємо тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусів.
I'm swimming with the sharks.
Для наших шоколадних капкейків у середнього розміру кастрюлі ми ретельно змішуємо какао, цукор, масло та молоко. Збивати це не потрібно. Ставимо на плиту, розтоплюємо суміш, потрохи помішуємо. Доводимо до кипіння і забираємо кастрюлю з плити, охолоджуємо. Додаємо борошно з розпушувачем тіста. І ось, до речі, за що я не люблю ці паперові форми. В духовку на тридцять хвилин при тих же ста вісімдесяти градусах. І Луну я ще тут зняла, як знала, що так станеться.
Коротше, сьогодні без капкейків, на жаль, в мене ще були ось такі дуже красиві прикраси. Ще я хотіла з корицею зробити. Але тепер я переживаю за Луну, тепер я переживаю за те, що там в магазині, бо мені не <laughs> передзвонили. Коротше, подивимось фінальний результат того, що вийшло, трохи пізніше, коли воно все застигне в холодильнику.
I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. I can't tell you apart from them, you can't tell either. Will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want?
Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, хоча воно трошки пішло не так, як завжди, як я собі планувала, але що, ви, що маємо, то маємо. От, всіх ще раз зі святом і всім па-па!